Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. З вами Олекса Мельник, і сьогодні це не випуск «Вмістожера», а огляд ось цього. Я чекав на ось це 2 роки з моменту, коли його випустили. А рік тому, коли було літо, я замовив собі цю ігрову консоль, яка називається Playdate. І чекав рік, доки дійде моя черга, як у Радянському Союзі. Я чекав, доки цей пристрій зроблять на заводі і відправлять мені сюди в окопи. І сьогодні я нарешті можу з вами поділитися своєю радістю користування цим дуже непересічним ігровим пристроєм. Його унікальність у тому, що у нього є ось такий краник. І це просто фантастика. Це game changer. Отже, консоль дуже відрізняється від усього, що ми бачили до цього. Це не аналог отих китайських емуляторів 8-16-бітних відеоігор. Це зовсім інше. Це однобітна консоль. У неї є монохромний екранчик, який може показувати тільки чорне і біле, і нічого більше. І здавалося би, як в таких умовах можна показати якийсь ігровий процес, і навіщо взагалі в наш час, в 21 столітті, робити щось настільки відстале. Проте Playdate – це дуже прогресивна консоль. І я забув жарт про те, що Рендарос, можеш вкрасти цю тему у мене теж, як і з попередньою мініатюрною консолькою. Ну, там я не робив огляд. Отже, як на цьому гратися? Ну, по-перше, це хоч і схоже на Тетріс, бо монохромний екран, пікселів на екрані значно більше. Оновлення картинки значно швидше, тут висока частота кадрів. Є підтримка Wi-Fi, є підтримка гіроскопів. Тобто в деяких іграх можна керувати ігровими об'єктами, нахиляючи екранчик. Тут є звичайні засоби керування, це хрестовина і дві кнопки, а також оцей краник. Я такого більше ніде не бачив, тільки у Nintendo Switch Labo, де я з картону збирав вудочку, і там був картоновий краник, аби ловити рибу. Але цей краник використовується майже в усіх іграх, і чимало розробників експериментують, шукають спосіб якось цікаво застосувати цей засіб керування. І найчастіше він використовується для промотування екрану, а також для рибальства. Є у мене одна така рибальська гра.
Playdate має унікальну подачу інтерфейсу. Тут промотка здійснюється за допомогою краника, а коли ви придбали гру, вона з'являється у вас на екрані як запакований подарунок. І ви натискаєте кнопочку, аби розпакувати його, і отримуєте радість отримання нової гри. А також, коли ви в магазині самого Playdate придбаваєте гру, навіть якщо вона безкоштовна, то для того, аби здійснити акт придбання, вам треба крутити краник і ніби заряджати придбавальну шкалу. Ви можете збитися, тому треба це робити ретельно. І от, доклавши це зусилля, ви отримуєте гру. Це знову викликає вибух ейфорії. Фух. Playdate дуже компактна. Вона влазиться в будь-яку кишеню у мене в одязі, і я її ношу у себе в штурмовому рюкзачку. Можу брати з собою навіть на позиції. Стосовно Nintendo Switch я не наважувався, тому що він хоч і портативний пристрій, та все одно доволі великий. А це тримає довго заряд, займає мало місця і не світиться. Проте це також недолік, бо тут екран без підсвітки. Він на світлі сонця чи у світлі ліхтарика виглядає як папір, як воно відбиває світло білим, там, де біле. І може здатися, що він світиться, але насправді це екран, який тільки відбиває світло. Проте йому вистачає зовсім мало світла, в кімнаті з малою кількістю світла гратися все одно можна. Тут кльовий динамік, музику чути класно, і сам пристрій підтримує відтворення MP3 файлів. Тут навіть є вбудований платний плеєр, схожий на Winamp, і це непоганий такий ностальгічний досвід. Я був вражений тим, які класні різноманітні ігри тут присутні. Але творці Playdate придумали ще одну класну фішку. Коли у вас минає тиждень користування Playdate, ви отримуєте дві гри безкоштовно в рамках першого сезону. Це для всіх, хто придбали Playdate. І я вже отримав 6 ігор. Сьогодні зранку я отримав дві нові гри. З них мені сподобалися тільки дві. І це нормально, я розумію. Загалом в офіційній бібліотеці Playdate зараз представлено 90 ігор, і приблизно раз на місяць відбувається якесь оновлення, додаються нові ігри. Також в комплекті з приставкою йде ігровий рушій, конструктор ігрового рушія, на якому ви можете створювати власні ігри. Ігри, анімації, псевдо 3D графіку, інтерактивні книжки, довідники, будь-що. Це можна вільно створювати і публікувати. І є ціла спільнота, є YouTube-канали, де розробники діляться своїми напрацюваннями для Playdate. Це цікавий виклик, тому що існує багато технічних обмежень, і дотримуючись їх, треба створити щось цікаве, оригінальне і подарувати людям досвід. Я на Playdate вже пройшов кілька ігор, в кілька ще граю, і про це розповім уже за кадром, бо мій оператор страшенно втомився. Та перш ніж розповім про ігри, свої враження від них, ще один недолік згадав. Це ціна Playdate. Вона захмарна. За нього просять майже $200. $179 – це офіційна ціна на саму консоль, а ще якусь суму треба заплатити за ось такий чохольчик. Чохол просто фантастичний. Якість збірки Playdate грандіозна. Я задоволений. Це високоякісний пристрій, але $179 та за менші гроші можна купити зараз Nintendo Switch. Я розумію, що це нове, воно рідкісне, воно унікальне, його не можна взагалі в магазині просто придбати. Треба замовляти у виробника і чекати, доки твою консоль відштампують на заводі. Я заплатив майже $300 за те, щоб отримати цей гаджет. Це офіційна ціна, плюс послуги доставки, плюс мито, плюс послуги тій людині, яка займалася цим замовленням, бо сам я не замовляв у виробника. Але для мене воно того варте, бо я отримав дуже-дуже непересічний досвід і щасливий користуватися цим. Playdate значно швидше дозволяє розпочати ігровий сеанс, ніж навіть Nintendo Switch. Свого часу Nintendo Switch мене сильно вразила тим, як швидко я можу почати. До того високою швидкістю мене вразив PlayStation, до того ПК. Ну і це відповідна градація. ПК – це повільно, PlayStation швидше, Nintendo Switch ще швидше, але ще є у нас тепер Playdate. І у що ж гратися на Playdate? Зараз розповім. Отже, поговоримо про бібліотеку Playdate. За 2 тижні користування цією ігровою консолькою я награв у понад 10 ігор. З них мені сподобалися 6. Більшість цих ігор мені безкоштовно запропонували самі розробники гри в рамках свого сезону. Але дві навіть придбав за власні кошти. Одну гру за $5, це про рибальство, а другу за 12, це гоночки. І дуже кльові гоночки. Про все по порядку. Найбільше у Playdate, з того всього, що я зіграв, мене наразі вразила Casual Birder. Це Я би переклав пересічні птахівці. Це квест, в якому ваш основний інструмент – фотоапарат. Вам треба ходити по містечку, яке фестивалить птахівництвом, і фотографувати різних пташок, зібрати повну колекцію із 27 пташок. Я зібрав тільки 23 і не став чемпіоном на фестивалі. Я не найкращий птахівець. Проте я поспілкувався з великою кількістю персонажів, вирішив деякі проблеми, допоміг одній великій пташці врятуватися, переміг місцевих хуліганів та й, власне, насолодився перебуванням в цьому маленькому містечку. Квест цілком звичайний, як жанровий твір, але тут от цікава механіка фокусування на пташках за допомогою краника. Це було прикольно. А ще у грі треба використовувати різні типи фотоапаратів для того, аби збирати колекцію пташок. Проте не тільки пташок доводиться фотографувати у цій іграшці. В неї класна графіка, доволі деталізовані фони і впізнавані персонажі. Хоча екранчик маленький, і це диво, що на ньому вдається зобразити так багато візуальної інформації.
Рибалка.
Інша гра, яка мене захопила, і вона не стільки про сюжет, хоча сюжетна зав'язка в ній є, це Reel-istic Fishing, тобто реалістичне рибальство. За сюжетом ви були крутим рибалкою, який мав крутий човен і круто рибалив, але на нього напало морське чудовисько, знищило його човен, і ось йому треба починати все з нуля на плоту. І ви плаваєте на плоту, рибалите, ловите рибу, продаєте її і за виручені кошти купуєте крутіше спорядження, крутіший човен. Підозрюю, для того, аби у підсумку вполювати саме оце морське чудовисько. Я до цього ще не дійшов. Гра дуже репетативна, це про рибальство. Вона і репетативна, і медитативна. Ти без кінця повторюєш одне й те саме, ходиш і рибалиш. Точніше, ну так, ходиш. Ходиш по морю і рибалиш. Крутиш краник, підсікаєш. Рибальство зовсім нереалістичне, бо вам треба спершу на гачок налапати якусь множину риби, потім ця риба вилітає в стратосферу, ви починаєте її ловити гарпуном. Це прикольна ігрова механіка, тим паче, що гарпуном ви керуєте за допомогою краника. І це кльово, це дуже приємне відчуття. Але ну, це не Reel-istic <laughs> Fishing.
Я шалено полюбив цю іграшку саме за те, що вона має якусь мету фінальну, але вона типу як безкінечна, і вона не про проходження, а про процес. В неї цінний процес. Мене важко зацікавити суто процесом у відеоіграх, а цій іграшці вдалося.
Є.
Третя гра, яка мене шалено зачепила, це P-Racing. Це гонки. Я не розумію, чому тут гонкові боліди виглядають як у Формулі 1. Мені не подобається дизайн автомобілів Формули 1, це щось неприємне. Бо гонки відбуваються зовсім не на треках Формули 1, а це міські треки, пляжні треки, це якийсь ліс. Це більше схоже на старі Need for Speed, ті, які були ще до
Їдемо гоночки.
Underground. Якийсь, наприклад, Porsche Unleashed. От це цілком могло би бути як воно. Але у цій іграшці є звичайні кільцеві гонки, це такий розділ, є арена, на якій можна погратися у футбол. Тобто тут є свій футбол з машинками. 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3 і 4 на 4. На жаль, ніякого мультиплеєру тут не передбачено. Гра відбувається тільки з комп'ютерними гравцями, і свій перший матч я продув з рахунком 4-2. І це болісно, але мене це мотивує поліпшити свої навички. Також у P-Racing є місії. Вам дають завдання там за час проїхати крізь певні точки, зібрати пташок, доставити вантаж, об'їхати місто по певному маршруту тощо. Це теж цікаво, це кидає виклик і гра про майстерність. Хоча сюжету тут немає. І в ній можна керувати автомобілем за допомогою краника. Причому краник може відповідати і за кермо, і за акселератор. Мені це не здалося зручним, тому що краник існує у одній площині, а керування кермом в іншій площині. І це трохи мене спантеличує, тому важко перевчитися.
Ніхуя собі, я вилетів з траси. Добре.
А ще мені дуже сподобалася іграшка Reel Steal, чи реальне пограбування. У вас є кілька великих об'єктів, до яких ви спускаєтеся на гачку, і поки спускаєтеся, крутите краник та ловите монетки. А в самому дні цього спуску вас чекає, власне, об'єкт, який треба вкрасти звідси. І ви його підчіпляєте і повертаєтеся назад. Тобто вся гра зводиться до того, що вам треба крутити краник спочатку вниз, а потім вгору. Проте на маршруті вашого спуску, вашого пограбування існують різні лазери, які можуть вас помітити і скинути. Це позбавить вас бонусів. Тому треба вправно перемикати напрямок хитання тієї мотузки, на якій ви спускаєтеся, стежити за висотою, вправно крутити краник. Ця гра теж дуже сподобалася, вона безкоштовна.
Ай, ну і все.
Була прикольна іграшка Crankin's Time Travel Adventure. Її багато крутили в рекламі Playdate, вона одна з перших у першому сезоні, безкоштовна. І назва зовсім не відповідає змісту. У цій грі немає подорожей у часі, хоча пише Time Travel Adventure. По сюжету ви автоматон, який поспішає на побачення із автоматонкою. Про це побачення він згадує о 3-й годині, а побачення назначене на 3-ю. Він виривається з хати і біжить назустріч з коханою, проте йому трапляються різні перешкоди, які можуть його зупинити, затримати тощо. І для того, аби уникати цих перешкод, вам треба крутити, власне, у цій грі можна тільки крутити краник вперед і назад. Якщо ви крутите краник вперед, то працює анімація бігу цього автоматона до своєї автоматонки. Якщо крутите назад, то та сама анімація у зворотному порядку. Але інші об'єкти, там метелики, пташки, свині, вони продовжують свій рух. Тобто ніякої подорожі в часі. В часі тут відмотується тільки сам автоматон. Це не є подорож у часі. І ось ці об'єкти, вони продовжують рухатися, і зіткнення з ними небажане. Щоб уникнути цього зіткнення, вам треба вивести автоматона у таку позу в його анімації, в якій він не дотикається до рухомих об'єктів. Ну, звучить прикольно. І я на хвилі захвату пройшов перші 10 місій. І кожна місія закінчується тим, що робот прибігає, але запізнюється на побачення, і його автоматонка карає. Зрештою, я би продовжував розгадувати ці пазли, я би продовжував терпіти складність гри, а вона з кожним новим рівнем зростала. Проте мене виснажило оце приниження, яке я переживаю в кінці кожного рівня. Так не може бути. У іграх має бути нагорода за докладені зусилля, а тут її немає. Тут навіть ніякі очки не нараховують за те, як спритно ти пройшов рівень. Тому я гру кинув після 11-го рівня. Я вирішив, що вона просто знижує мою самооцінку. Ще мені сподобалася іграшка Recommendation Dog. Вона схожа на Glory to Arstotzka, чи як воно? Papers, Please. О, Papers, Please. Суть гри у тому, що ви собака, яка працює у центрі зайнятості. У вас є картотека працівників, до вас приходять люди, наймачі, які кажуть, мені потрібен хтось дуже швидкий, але не сильно дорогий, який би поремонтував мені труби в квартирі. І ви, врахувавши цю інформацію, крутите краником картотеку і підбираєте відповідну людину. Є фотографія, є її фах і є характеристики, там швидкість, ціна і інші, не пам'ятаю, які ще. І я пройшов у цій грі буквально один рівень чи один забіг, я підібрав усіх потрібних працівників, а потім просто не зрозумів, а на що в це ще грати? Ну, я отримав цей досвід і нове проходження я спробував, і вже радості немає. Тому гра сподобалась, але вона от, ну, зовсім одноразова, я її кинув. І, в принципі, це все, що я можу наразі розповісти про бібліотеку Playdate. Ігри непересічні, хоча видно, що розробники намагаються відтворювати знайомий досвід, тоді як Playdate – це зовсім нова територія з зовсім іншими ігровими механіками, які ще не розкриті наповну. На Playdate дуже прикольно сприймаються візуальні новели чи комікси, де вам на екрані показують один кадрик коміксу, ви промотуєте краником і з'являється інший краник, з'являється текст. Тут цілком реально показати якісь рольові ігри, тут екшен, тут додумалися зробити псевдо 3D, і ті ж гоночки P-Racing, вони виглядають тривимірними, і є ще іграшка про підводний болід, який мчить крізь коридори, і вона от об'ємна, умовно об'ємна. Шутера я тут не бачив такого, як там Doom чи Doom, чи Quake, так. Але це теж можливо. Проте я бачив тут щось типу тиру, і воно виглядає прикольно. У моєму списку бажаного вже десь 20 ігор, які я збираюся придбати. Але я не поспішаю, тому що я ось маю зараз і рибальство, і гоночки, і реальне пограбування. Коли я спожию ці ігри, я буду щось нове придбавати. А сьогодні зранку отримав ще дві, які я не вивчав, але вони обидві мали сюжетну зав'язку. Я їх запустив, подивився трішки на механіки, і це прикольно. У підсумку можу сказати, що Playdate – це не замінник ні ПК, ні PlayStation, ні Nintendo Switch. Це абсолютно інший досвід, який в моїй дійсності має місце на існування. Я можу продовжувати гратися на Nintendo Switch, але ось є ситуації, коли я швиденько дістав із кишені Playdate і зіграв каточку на одну 5 хвилин. Це як смартфон, тільки ліпше в 100 раз в плані відеоігор.
Добре, ліпше в тому розумінні, що це унікальний досвід, тому що, а вже ж, на смартфоні у вас тривимірні ігри, у вас різні технології круті, а Playdate – це однобітна консоль. І здавалося б, ну як на такому може бути щось цікаве? Коли я тільки дізнався про Playdate, я сказав, що це як Тетріс, як концепція Тетріса. Ну, я кажу про Тетріс, а насправді йдеться про Game Boy, про той оригінальний чорно-білий Game Boy, примітивним наслідуванням якого був отой Тетріс, який ми знали у 90-х. Так от, для мене Playdate – це як Тетріс, Тетрісопанк, ось, я так це називав. Тобто саму ідею такої приставки викрутили на максимум і розвинули з сучасними технологіями. І це дивовижно. Я радий жити в один час із таким непересічним пристроєм. Не навантажуватиму вас надалі історіями про Playdate. Сподіваюся, що це відео чи це аудіо вас зацікавило. І, можливо, Playdate стане настільки популярний, що його можна буде вільно купити в крамницях України, і не треба буде чекати в черзі. Бо ось, наприклад, мій товариш Олексій Дикань замовив собі Playdate недавно, кілька тижнів тому. І він зараз у, здається, шостій черзі, а я був у четвертій черзі. І, ймовірно, до кінця року він отримає свою консоль. І він збирається на ній випустити свої оповідання у вигляді інтерактивних новел. Я дуже на це сподіваюся. Це буде перша гра на Playdate з підтримкою української мови. До речі, на Playdate є гра українського виробника, щось там про очі. Але я, по-перше, її чомусь не бачив ніде у списку. Ймовірно, вона в роздачі в сезоні, і одного дня я її отримаю. Ну, а по-друге, там немає української мови. Тут все англійською. І не бачив налаштувань, які би дозволяли обрати іншу мову. Можливо, якщо обирати мову інтерфейсу іншу, то і в іграх може бути інша локалізація. Ну, цього я не перевіряв. А на цьому у мене все. Дякую, що знайшли час на те, аби подивитися чи послухати цей, як сказати, ексклюзивний випуск, присвячений ось такому гаджету, цей огляд Playdate. Підозрюю, що... А, ні, це не єдиний огляд, бо рік тому я слухав подкаст український з розробником гри для Playdate і з користувачем Playdate, який вже на той момент отримав, бо тоді консоль уже рік як існувала. Тому я не перший, хто про це розповідає українською мовою для української аудиторії, але сподіваюся, що Ну, свою роботу з популяризації цієї штуки я виконав. А я – це Олекса Мельник, і я дякую за допомогу у створенні цього ролика Руслану Глинському, який був оператором відео. Дякую Антону Шоломицькому та Олександру Чернову. Не знаю, хлопці, хто з вас монтуватиме це, але знаю, що ви докладете всіх зусиль, аби це було кльово зроблено. На все добре. Па-па.